Тарас Шевченко, Осії, глава чотирнадцята, Подражання. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і розкоші. Вкраїно, мій любий краю, неповинний, за що Господь кара? Карає тяжко. Єзекіїлю, глава дев'ятнадцята, Подражання. Уже потроху і минають дні беззаконня і зла, а львичища того не знають. І ваша злая своєволя сама скупається, сама, в своїй крові. Плач великий вомісто львичищого рика. Почують люди і той плач нікчемний, довгий і поганий, межи людьми во притчу стане, самодержавний отой плач. Ісая, глава тридцять п'ята, Подражання. Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая, квітчастим злаком розпустись, рожевим крином процвіти і процвітеш, позеленієш. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих, вас, убогих, і воздає злодіям за злая, тоді як, Господи, святая на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить. Від проєкту «Філософський камінь» вітаємо всіх з річницею нашого Кобзаря, і хай його слова будуть пророчими.